Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас огляд гілки концептуальних СТ. В лапках ні, ну або не у 2024 році. Взагалі не хотілося тестувати їх, але акція до бою не питалася мене. І капець там дві сильні гілки вам пропонує до прокачки ВГ <laughs> у цьому місяці. А навряд чи вийде огляд китайських ЛТ, але гайд по ВЗ 132-1 можете уже глянути на каналі. Підказку залишу зверху праворуч. А поки пару слів про нюанси колісних великобританських СТ, щоб не повертатись до них або коротко пролітати під час розбору кожної окремої машини. Перша і сама бісяча фіча – це маневрування. Для того, аби ви приблизно розуміли, з чим потрібно буде мати справу, то закарбуйте у голові кумедний факт. 75% ВТ маневрують краще або ідентично з представниками великобританської гілки СТ. Причин тому декілька. Прохідність, яка знову ж таки швидше відповідає класу із трьома смужками, і, що саме смішне, техніці із гусеницями. Друге – недостатня швидкість повороту шасі. І третє, саме головне, це параметр, який можна побачити лише на колісній техніці – максимальний кут повороту коліс. Всім відомий такий танк, як ЄБР-105. І у нього цей показник у швидкісному режимі, у якому він гірше маневрує, складає 15 градусів. А у концепта 5 на постійній основі 6. Якщо що, це найкращий показник на гілці. Наступний жарт вас очікує з механікою коліс. Мова йде за штрафи від їх критування. А порівняти, само собою, ми можемо лише з французькими ЛТ. І у них при влученні у колесо при швидкості 90 км на годину, підкреслю, 90 км на годину, штраф накладається у розмірі 25%, тобто він скине всього-то до 70 і при цьому продовжить маневрувати як хворий. А от концептуальні великобританці отримують 60% штраф при максималці 60-65. А тепер уявіть себе на перекаті, а я нагадаю, дев'ятка, десятка – величезні сараї, які критуються від кожної пайки. І я думаю, ви вже зробили для себе висновки. Ну а перед тим, як перейти до основної частини відеоролику, на екрані, як завжди, гілки за вашим проханням, котрі розбиратимемо згідно із порядковим номером.
Починається уся ця котовасія для мене з сьомого рівня FSV Scheme A, хоча так хочеться поставити замість Scheme Shame, типу 40, але маємо те, що маємо. Досліджується цей ліліпут за 53 тисячі досвіду. Насолодіться габаритами і силуетом на максимум. Там що в принципі і вісімка нічого так у цьому плані, але все, що вище, це тупо є треті. Відразу поговоримо про економію часу і ресурсів. Можете сміливо пропускати топове двигло. Приріст не просто мізерний, його по факту немає. За 10 кінських сил і одну кобилку на тонну у вас попросять 16,5 тисяч. А це на хвилиночку перетопова гармата плюс башта. З гусеницями ж протилежна ситуація, їх вплив є немалим і на прохідність, і на швидкість повороту шасі. Хоча сильно комфортнішим ваш геймплей їх прокачка не зробить, але пропуск підкине проблем. Кут повороту коліс на сьомому рівні складає 4 градуси. Не дай Боже вам в'їхати у союзника, півхвилини будете намагатися відклеїтися. До цього вас уже мали підготувати 5-6 рівні. Раз ми зачепили базові параметри рухливості, то розберемо усю характеристику. Ваша максималка 60 км вперед, 30 назад. Хорошо. 24 кобилки на тонну наявні, і це без турбіни. Прекрасно. А прохідність, як у ВТ по твердих. Ага, приїхали. Ось цей момент дуже паскудить гру. Благо є покращена навичка «Король бездоріжжя», але вона не всесильна, тому готуйтесь до усвідомлення того, що крутити когось це не ваше, і стабільне набрання, як і підтримування, виглядатиме не надто естешним. Тепер увага! Це загалом я мав на початку сказати, але вже записав ту частину і мені лінь переписувати. На відміну від гусеничних танків, у яких збита гусениця ремонтується 10 секунд без розкачки, наші колісні монстри у дефолті цей показник тримають в районі 25 секунд. Тобто при повній розкачці плюс загартування. Дай Боже побачити 11. 11 секунд ти стоїш у прострілі противника. Ну коротше, і чайку посьорбати, і еклерчиком заїсти своє горе встигнеш. Перша ваша гармата передалась у спадок від попередника, і це чисто плювачка. 125 шкоди з пострілу, КД 3 секунди, ТПМ 2400. Точність у неї нормальна. Та і я вам скажу так, до комфорту ведення вогню якихось глобальних претензій не буде на усій гілці. А от до динаміки настрілу є питання, і вони супроводжуватимуть гравця включно до 9 рівня.
Наступна гармата дозволить аж на цілих 10 одиниць сильніше кусати. І, що саме кумедне, вимагатиме за це плюс цілу секунду до перезарядки. Такий собі бартер, погоджуюсь. Єдиний плюс переходу – це пробиття преміальним снарядом, тому що на стоковій проти вісімок уже не гралось. За дев'ятки взагалі мовчу. На цьому моменті у вас відкривається доступ до башти, яка зробить стабілізацію від повороту носія гармати в 2 рази кращою. І я не думаю, що варто детально оглядати броню навіть в топі. Ось тобі невеличке кругове прокручування каліжину нашої сімки. Ти там побачив броню? І я ні. Топган також нічого цікавого не представляє. Пам'ятаю, як колись на сьомому рівні почало підгорати від альфи 180, а тут і того менше 150. КД 3.8, що в принципі непогано, але в розмінах буде важко і в цілому по накидуванні за весь бій. Пробиття знову піднялось і на кінець-то можна пограти звичайним снарядом. Але якщо у вас все печально з вицілюванням уразливих зон, то освоєння цієї тачки буде важке. Єдина сильна сторона ФСВ – маскування. Воно дійсно класне. 38 під час простою і 30% під час руху. І от якби до нього ще й додали огляду нормального, то іноді можна було б і якогось світлячка замінити. А так у вас намертво сліпа тачка. В стоці башта видає 360 метрів. Вердикт. Максимально прохідна машина, без унікальності, з механікою, яка не дає їй бути СТ. Благо, невеличка і хоч від кущиків може пограти, але з динамікою настрілу шкоди все дуже і дуже сумно. На восьмому рівні нас зустрічає FV601 Saladin. Його я вам можу дуже детально охарактеризувати через призму уособлення. Так от, Saladin – це AMX CDC на мінімалках. Розумієте, наскільки все печально? На старті вже бажано мати або 17К на топовій гусениці, або загартування, яке потім можна і зняти. З двигуном вчиняйте по аналогії до попередника і точно так же з гусеницями. По прохідності нічого не змінилось, як і по динаміці і маневруванні. Ну, може, Saladin стартує трохи гірше, але в цілому рухливість ідентична з ФСВ. А, ну й да, максималка складає 60 км на годину. Це, до речі, перше, у чому Saladin уступає Сідісюкові. Нехай максималка у француза 57 км, але він їх, попри таку собі прохідність, набирає за лічені секунди, а маневрування геть подумки порівнювати не потрібно. Пам'ятаєте, як я говорив на сімці за відсутність динаміки настрілу? Так от забудьтеся, тому що на восьмому рівні, саме на восьмому рівні, який майже по КД з дев'ятками грає, ну і трохи рідше з десятками, оці 150 з пробиттям 180 Так підпалюватимуть сраку, вашу сраку, якщо хто не зрозумів, що словами не передати. Єдине покращення буде по стабі від повороту шасі і під час руху, тобто, ну, такий невеличкий плюс в скарбничку до хорошого загального комфорту стрільби. Кумедно звучить, комфорт є, а реалізації німа. Ха-ха-ха. Перед топганом у вас знову стоїть башта, яка, окрім бакенбардів, додасть аж цілих 50 хп. Потужно. А знаєте, що ще потужно? А це те, що при частковому збільшенні ми стали ще картонніші. У попередника ВЛД був 35 мм, башта 40, а на FV601 фронтально переважає міліметраж 31,8. Ще ніколи так не радів 90-му каліброві. Ну реально, на контрасті оці 250, які він може запропонувати, просто бімба ракета. А це враховуйте той момент, що я не витрачав час на прокачку. У мене все відкрито, просто заради експерименту 3-4 бої я катаю з усіма доступними модулями по черзі. А хтось же ж буде качати? І на все про все у вас піде 42 тисячі досвіду, і це без катків. Чисто башта і гармата. ТТХ Топгана в цілому підуть. 6,46 перезарядка, ДПМ 2300, 1,7 час зведення і розкид 0,3. Це при хорошій стабілізації. Сюди ми додаємо пробиття ББшкою у 221 мм, що мене порадувало, а голда не найгірша, але 255 мм під колом не кожному дано реалізувати не в упорі, а на дистанції. Благо летить цей підкол 1300 метрів на секунду. Точно можу сказати, що якщо ви проходили чи проходитимете гілку без перестрибування, закреслення і досвід, то спочатку 90 мм може здатись доволі непоганою. Але, знову ж таки, ця гармата уступає усім, окрім стабілізації, і то там не сильно, і пробоя звичайним снарядом CDC. Хоча маскування трохи зменшилось, але в цілому відігрувати з інвізу є можливим завдяки прийнятним, навіть маленьким габаритам. Саме цікаве, що логічного послідовного переходу у розмірах на цій гілці немає. Огляд у дефолті на 20 метрів піднявся і складає 380, що знову ж таки робить вас сліпошарим. І того, як я вже сказав, FV601 Saladin – це сідісюк на мінімалках. Єдине що з дуже хорошою стабою.
Перший є третій на гілці з'являється уже на 9 рівневі. Ціна відкриття GSOR майже 100 тисяч досвіду. І єдина приємна відмінність від його попередників – це те, що Топган йде перед баштою, і його встановлення, як і встановлення паралельно обладнання, не потребують прокачки гусениць. Їх доведеться вкачати рано чи пізно, але сам факт економії на початку половини від вартості дослідження гармати не може не радувати. Всім адептам тривіальної прокачки через кров і піт співчуваю, тому що виникне та ж сама ситуація, що і з Saladin у стоці. Пробиття мало, альфа не відчувається, так ще й ДПМ не піднявся. Знаєте, буває при переході на рівень вище одна і та ж гармата має різні ТТХ, переважно кращі. А тут свята сталість, жоден параметр не зазнав змін. А ще ви вже не можете нормально відстоятися десь у кущиках або непомітно прошмигнути до противника через розміри. Ото сиди і думай, а на кой чорт ти почав прокачку великобританської колісної техніки? Уявимо, що ти дотерпів до топової гармати. І що, воно того було варте? Знаєте, не те, щоб варте, але в порівнянні з тими, кого ти проходив, з'являється відчуття вагомості снаряда. І це не може не радувати. Єдине, що ще треба дотерпіти до топової шпаківні, з нею покращується КД, точність і стаба. І як же ж це без 50 хп до загальної міцності? Значить, вогневий потенціал. Альфа 390, КД 9,45, це на 0,2 швидше, ніж у Цента 9. Стаба хороша, а параметри точності як у славнозвісної L7. Час зведення 1,7, розкид 0,29. Да, ДПМ 2500 для СТ 9 рівня не дуже, але альфа 390. 5 пайок реалізував і у тебе усе в шоколаді. А як не реалізував, то в шоколаді ти і краще не перевіряй на смак той шоколад. Нехай гармата не найкраща, але мене вона влаштувала. Що не можу сказати про її носія, і мова не тільки за розміри, хоча і за них також. А до речі, забув сказати, ще як оглядали Saladin, що кути вертикальної наводки складають мінус 8. Це добре, але на Джесорі через його обширність і опуклість в районі фейса набагато важче реалізуватися від рельєфів, аніж на попередникові.
Рухливість помітно покращилась, але це на фоні великобританських колісниць, бо якщо порівнювати з гусеничними апаратами, ми, дай Боже, втримали б середину. Що найбільше посприяло цьому? Збільшення максимального кута повороту коліс на 1 градус. Так, тепер ми маємо 5 градусів, і це реально чуттєвий приріст. Ну а ще швидкість повороту шасі виросла майже на 10 градусів на секунду і на 5 підвищилась максималка вперед. Коротше, мобільності привалило так привалило. До речі, стартує цей Е3 і підтримує максималку краще, ніж два попередні ліліпути. За маскування можете забутись, не те, щоб його не було взагалі, але світитись будете завжди і завжди. З оглядом суттєвих змін не відбулось. Якби не альфа, то я б радив залишитись на 8 рівні, а ще краще на 5-му, так сказати, пощупали великобританські колеса і досить. Але якщо вже так хочеться високорівневої техніки, ну спробуйте. Якщо в балансі 9 рівня GSOR вам не зайде, то краще за десятку і не думайте. Головний винуватець огляду гілки – Concept 5. Вперше побачивши його, вас навідає лише одна думка. Чуєш, сарай? А ну-ка, розвернися, десь там за тобою має бути моє новесеньке СТ. Так, реальність буває жорстокою. Цей сарай і є ваше СТ. Підемо по порядку. Вогневий потенціал. Щоб показати велич і зверхність концепта над леопардом, ВГ довелося вдатись до радикальних мір. Додати 10 одиниць до разової альфи німця. Але їм здалося це занадто імбовим, і щоб забалансити це питання, зверху накинули більше, чим 1,5 секунди до КД. І вуаля, концептуальна гармата готова. Тобто єдині проблеми великобританської снайперівки, які витікають одна з одної, це ДПМ і КД. До всього іншого питань немає. Кучність в нормі, стаба хороша і в той же час майже незмінна з 8 рівня, а параметри точності з кожним підвищенням тільки покращуються. Навіть умовна L7 не може таким похвалитись. 1,62 час зведення, 0,28 розкид. Але жарт у тому, що L7 на центові також комфортна і без втрати ДПМу. Або умовний леопард має чим вас переплюнути у плані точності, так і знову без втрати середньої шкоди на хвилину. Отак от. І за пробоєм ні німець, ні великобританець гусеничний не пасуть задніх. Що ж маємо ми? За основу ББшка 260 І благо уже немає неймовірної втрати на дистанцію, так і летить файно 1230 метрів на секунду. За голду підкол 318 і летить 1420. Не скажу, що за час стріму у мене була нагальна потреба у преміальних снарядах. В принципі, і базового вистачало. А от чого не вистачало, так це бронювання і хпшок. Шкода, що вони не ростуть пропорційно до збільшення розмірів. Не праворуч зверху collision, і що там можна відмітити? Ви на кінець-то не проштрикуєтесь фугасами ШПТКшок, конів, єсоток і ще якихось там крупнокаліберок у ВЛД і башту. Лючок не рахуємо. Не всіма, звісно, але вісімка й дев'ятка, особливо вісімка, на ура приймали фуджеси навіть своїх однокласників у всі можливі проекції. Та й фугаси противникам ні до чого. Корпус ВЛД 70, НЛД 25. Бортіна йде зубцями, і оті нещасні 10 мм, які накидують колеса, не врятують від втрати ХП. Башта у щоках і масці під прямим кутом має 150 номінальних міліметрів. Питань немає. Борта башти допоможуть рикошетити снаряди до 120-го калібру включно, кришка 20 мм і ліворуч шишка. Все прям таки по канону уразливості. Коротше, немає такого противника, перестрілку з яким вам дано пережити. І не забувайтесь, що ви розміром з Є3. По рухливості це найкращий танк на гілці. І я це зрозумів тільки після того, як почав свій шлях з 7 рівня. Основну роль відіграє отой максимальний кут повороту колеса. Уже аж на десятці я усвідомив, що швидкість повороту шасі майже не впливає на маневрування. Да, це круто, що концепт отримав відносно свого попередника ще трохи прибавки зверху. Ну як трохи, градусів 7. Але повірте, встановивши ПМП, прокачавши віртуоза, це додасть ще 6 градусів, не зрівняється навіть з 0,2 градусами до максимального кута повороту. І коли ви проходите рівень за рівнем, і у вас це діло збільшується на одиницю, це прям ну дуже сильно відчувається. Але все це у розрізі великобританської колісної техніки. Саме серед них концепт п'ятий, найманевреніший, найдинамічніший, а в цілому опосередкована опосередкованість. Про маскування взагалі можете забути, ну або ту комірку, в яку міг би, там, не знаю, стати стабілізатор, але він не потрібен, встановлюйте малошумку. Це за умови, якщо ви не вмієте грати агресивно, хоча і ті, хто вміє, не шибко влітають на п'ятому в заміси, або хочете побути снайпером на дистанції. Ну і як це має бути у десятки 400 метрів огляду, які легко розкачуються, але уже стають марними у використанні.
Тому що у 90% випадків ви світитиметеся першим, через що ви і самі мали здогадатися. Як результат, на гілці це може і найкращий танк, але на фоні інших СТ ДПМ є? Ні. Маневрування є? Ні. Броня є? Ні. ХП є? Ні. Кого є леопард, а він є майже у кожного, уже може зрозуміти, що це за геймплей і з чим його їсти. Тоді питання, а нащо вам оці неманевруючі сарайні експерименти? Тому це одна з машин, яку я і закидую в розряд, уже майже все прокачав, але не все. Отакі пироги.